Всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати про нове технологічне прасування тканини. Починаємо розпаковку. Є QR-код. По QR-коді може вам допомогти зібрати. Йдемо подивимося, як працює QR-код. Так, іду я попробую так зложити. Тяжко. Що, йдемо заправимо водичку і попробуємо прасувати. Що це за нова технологія прасування? Нагрівається, я так поняв. У нас є три режими: еко, другий малий пар, третій великий пар. Перший еко, другий малий пар, Третє — великий пар. Час нагрівання 70 секунд. В резервуар лізе літра і 100 грам. Довжина шнуру 3 метри. Вага 11 кг 300 грам. В нього є смарт-поверхня, який він відчуває тканину, щоб її не перепалити, спалити. Чи. Плюси від нього, плюси взагалі мобільність, складання і захотів перемістити, побігти в іншу кімнату, попрасувати шторку, тюлі. Це просто ідеально. Дощечка складається в різних положеннях. Також можна регулювати висоту. Це компактний, стильний, а головне функціональний прилад. Все в одному. Не просто замінить вам праску. Це праска, парогенератор, відпарювач і прасувальна дошка одночасно. Наповнити водою дуже швидко і зручно. Система промивання проти накипу. Нержавіюча сталь. Тепер з недоліків. Хочеться, щоб дошка менше тряслась. Далі, не сподобався ще датчик. Датчик, коли переключаєш температуру, хочеться, щоб воно, індикатор був на тій же температурі. А воно вказує, тобто лампочка, яка блимає, той режим, та, яка не блимає без режиму, той режим. І ти такий дивишся перші секунди, коли я глянув, думаю, блін, який зараз режим, а потім, там є блимання, не блимання і світящий. От такий. Далі ще хочу попробувати вікна помити. Оцею щіточкою і в кутиках попробувати відпарити вікна, почистити. Цікаво, як воно буде справлятися. Так що знімемо по цьому ще, можливо, відосик. А так, праска дуже крута, мені сподобалось. Просто крута. Дякую всім за перегляди. Так що всім па-па. Па-па-па-па. Алло?